Так, ну що, шановні команди, шановні гравці, хочу привітати вас з закінченням літнього чемпіонату з 8 на 8 серед аматорських команд міста Миколаєва. Фінал видався дуже цікавим, напруженим. Я думаю, що всім вболівальникам він сподобався. І кожна команда була сьогодні достойна виграти перше місце. Я думаю, можна поаплодувати друг другу. І перед тим, як ми будемо нагороджувати кращих гравців і призерів, переможця і дійсного призеру літнього чемпіонату, я хотів би нагородити, відзначити кращого арбітра чемпіонату. Це Леонід.
Так мы ради тебя собрались сегодня?
Давай.
Ты один остался.
Один остался.
І також у нас є подяка Клементьєвій Юлії, це наша медикиня федерації.
Спасибо.
Так, зараз відзначаємо символічну збірну Еліт-ліги. Нагороджується гравець команди Воронівка Дмитро Криворотий. Символічна збірна Еліт-ліги.
А що це за Роберт Левандовський перемотаний?
Нагороджується гравець символічної збірної Еліт-ліги Дмитро Ярчук. Осінь золота Велком. Також нагороджується гравець символічної збірної Еліт-ліги Михайло Точанський, команда Воронівка. І ще одна нагорода, символічна збірна Еліт-ліги Іван Горошка, Осінь золота Велком. Тепер переходимо до кращих гравців по позиціям. Дипломом нагороджується кращий воротар Еліт-ліги літнього чемпіонату міста Миколаєва з футболу 8 на 8 Дмитро Шмідт.
Молодец, лучший. Браво, браво, браво.
Я пишу на інстаграм. Отметку Федерації. Нагороджується дипломом кращий захисник Еліт-ліги літнього чемпіонату міста Миколаїв з футболу 8 на 8 Роман Мізернюк, команда Воронівка.
Таких наград, да, никогда не было? Нагороджується кращий нападник еліт ліги літнього чемпіонату міста Миколаїв з футболу 8 на 8, гравець Воронівки Гончаров Владислав. І нагороджується кращий бомбардир еліт ліги літнього чемпіонату міста Миколаїв з футболу 8 на 8, гравець команди «Осінь Золота» Дмитро Климко.
Браво! Браво! Браво!
Так, срібним призером еліт ліги літнього чемпіонату міста Миколаєва з футболу 8 на 8 стала команда Воронівка. Так. І переможцем еліт ліги літнього чемпіонату міста Миколаєва з футболу 8 на 8 стала команда «Осінь Золота» Велкор. Все.
По пути.
Паша Шуткевич.
Шановні команди, шановні гравці, хочу привітати вас з завершенням літнього чемпіонату з футболу 8 на 8 серед аматорських команд міста Миколаєва. Сьогоднішня гра за третє місце виявилась дуже цікавою, напруженою. Всі команди боролись до кінця, але переміг найсильніша команда. Починаємо нагородження символічної збірної Еліт-ліги. Нагороджується гравець символічної збірної Еліт-ліги Валентин Плужник, команда «Аванта». Нагороджується гравець символічної збірної Еліт-ліги Максим Божко, команда «Агрігрейн».
Легенда.
Нагороджується гравець символічної збірної Еліт-ліги Володимир Мальчиков, команда «Аванта».
І нагороджується гравець символічної збірної еліт-ліги Денис Одіноченко, команда «Агрігрейн».
Сколько, иди забирай.
Ну, я не Денис, ладно. Я ему передам.
Конечно, передай обязательно.
Под прикрытием, ебать.
Також за участь у чемпіонаті літнього чемпіонату міста Миколаєва з футболу 8 на 8 нагороджується команда «Аванта». Ще у нас є така одна нагорода за кращу позицію. Нагороджується кращий півзахисник еліт-ліги літнього чемпіонату міста Миколаєва з футболу 8 на 8, гравець команди «Агрігрейн» Павло Шуткевич.
Ой-ой-ой. Конечно! Конечно! Конечно!
Слышишь? А связка с Эдисоном Такой прической.
Неожиданно, да, Ну і нагороджується бронзовий призер еліт-ліги літнього чемпіонату міста Миколаєва з футболу 8 на 8 команда «Агрігрейн».
Спасибо. Да. И вот это?
Все, всім дякую за увагу. Хорошо.
Ну вот, аккуратно, подходи с кубком. Как Месси.
Не, мы сейчас в этом.
Come on! Come on! Come on!